Людство заселило найближчі до Землі планети, супутники та пояс астероїдів. Інстинкт пізнання та жага нових відкриттів ведуть дослідників вперед, у невідоме. На фронтирі цивілізації, далекій науковій станції на Титані, хлопчик Люцій та його мати Паула стають учасниками неймовірних подій. Які відкриття та небезпеки чекають на них? Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку «Народжено в Україні». Життя. Автор Олексій Хмельницький. Читає Додо. Це котрий твій корабель? Запитав Макс, провідний біохімік відділу. Другий. На минулому ми з Люцієм прилетіли, відповіла Паула. Паула мала освіту лікаря та в колонії працювала за своєю іншою спеціальністю – екзопланетний біолог. Разом із своїм 10-річним сином вони мешкали у невеликому житловому блоку сектора Б дослідницької станції імені Карла Сагана на Титані. А ти скільки їх бачив? Макс задумався. 4 рази тут, а ще 2 на Венері. Брав участь в розробці методу вирощування фруктових дерев. До цього вони тільки злаковими і бобовими займалися. То це тобі ми завдячуємо яблуком, отим кислим, що їх тільки запікати, зіронізувала Паула. Ну, не те, щоб мені, серйозно почав був Макс, проте, зрозумівши жарт, продовжив. То що ти там на землі робила корисного, кажеш? Паула лише всміхнулася. Земля перестала бути флагманом і центром економіки сонячної системи років 50 тому. Марс та безліч колоній поясу астероїдів забезпечували промислове виробництво. Місяць – основний енергоносій 22-го сторіччя – Гелій-3. Венера зі своїми стратосферними містами та теплицями була житницею. Та справжнім серцем цивілізації був, звісно, корабель. Величезний, побудований кількома поколіннями, космічне місто-лайнер неслося крізь сонячну систему, пролітаючи повз кожну з населених планет та колоній на астероїдах чи супутниках. Корабель був тією ниткою, що зшивала розрізнені спільноти у єдине ціле.
Корабель був найбільшим досягненням людства. Та все могло змінитися сьогодні. Заради цього дня Паула і прибула на Титан. Вони майже закінчили буріння. Сотня кілометрів льоду відділяла людей, що створили колонію на Титані 30 років тому, від океану супутника. Океану, що в ньому очікували знайти позаземне життя. Сотня метрів відділяла їх минулого місяця. Зараз Паула та Макс очікували перші зразки, що їх мали доставити в лабораторію з хвилини на хвилину. Люцій в той день залишився вдома. Більшість дорослих на станції, включно з тими, що вчителювали, допомагали на останньому етапі буріння. Всі хотіли отримати перші результати до того, як прибуде корабель з новою командою. Ті вискочки увесь цей час спостерігали з комфортних розбудованих колоній, з землі чи навіть з корабля. А тепер хотіли взяти участь у найцікавішому. Малий, проте, не байдикував. Дістав мамин старий голошолом і вивчав бібліотеку. Там було безліч інтерактивних фільмів та презентацій доповненої реальності. Хочеш спробувати себе в ролі кардіохірурга або вирушити в подорож Амазонкою на старовинному каное? Будь ласка. Цим разом Люцій йшов лісом, десь у Центральній Європі на землі. «Що це?» – запитав хлопець, вказуючи на найближче дерево. Це липа дрібнолиста, дерево, лікарська, медоносна, технічна рослина, поширена в зоні помірного клімату північної півкулі. А це... Прямо біля носа дитини дзижжала комаха, від якої він старанно відмахувався руками. Комар, ряд двокрилі, поширений на всіх континентах, окрім Антарктиди, переносчик хвороб. Голошолом показував збільшене зображення комара, потім дівчину з кількома укусами на обличчі і продовжив. Основна жертва – це людина. Бе, скривився хлопчик. Раптом голошолом вимкнувся. Натомість вімкнулася сирена оповіщення. Світло в приміщенні змінилося на резервне, жовтувато-червоне. На наручному комп'ютері, відомому як «рукав», на жаргоні поселенців, замиготіло сповіщення. Евакуаційний протокол, група А, транспорт 83.
Люцій, попри свій вік, знав, що це означає. Вони кілька разів проговорювали це в класі із мамою. Група А означало, що хлопчик не піддався дії жодного патогенного фактору та не був у контакті ні з ким підозрілим, згідно з комбінованою інформацією з натільних датчиків та сенсорів комплексу. Посадковий модуль 83 був недалеко, 10 хвилин бігцем коридорами від їхнього жилого блоку. Люцій відклав голошолом та клікнув на іконку герметизації на рукаві. Його повсякденний комбінезон почав видовжуватися, формуючи рукавиці, а комір склався у подобу шолома з лицевою маскою. Хлопець спробував зв'язатися з мамою. «Так, дорогий мій, де ти?» Пролунав трохи надтріснутий голос Паули. «Вдома. Йтиму до 83-го транспорту. Ти бачила тривогу? Це ж тренувальна, так?» Так, тобто не зовсім. Котику, роби все, як підказує рукав. Паула на секунду замовкла, ніби прислухаючись до іншої розмови. Так, пошкодження шкіри, задуха, 2-3 години. Не знаю, не знаю, не можемо підтвердити. Донеслося до Люція. «Люцію», – продовжила Паула, – «біжи до транспорту і то хутчіш». «Мамо, а ти?» «А я на наступному». Паула промовила цю фразу з усією впевненістю, на яку була здатна. Саме в цей момент вона дивилася на свій рукав, де значилося «Група Д», безпосередній контакт з патогеном, відмова в евакуації. Корабель виконав усі необхідні маневри для успішного зближення з Титаном. Транспорти з людьми та вантажами готові до висадки. Посадкові майданчики майже не задіяні. Колонія на Титані поки що не мала багато товарів на експорт. Головний корабел Рем Гордієнко роздавав останні вказівки, одночасно моніторячи стан справ у доках на величезному настінному екрані, що відображав стан корабля. Майже всі доки світилися зеленим, окрім одного, де не дорахувалися і тепер горячково шукали пасажира. В цей момент його перервав виклик по каналу зв'язку корабель «Титан». В виклику значилося: «Конфіденційно. На Титані відібрано перші проби підплідної води. В зразках невідомий патоген. Є загиблі. Оголошено карантин. Запит на евакуацію осіб, що не піддалися контакту».
Рем надав наказ екстреної зупинки висадки, задіяв персональний модуль шифрування та зв'язався з керівниками управлінь корабля. Інші корабели на містку перестали чітко бачити та чути Рема. Капітан швидко пояснив ситуацію та запитав. Як діємо? На рішення 30 хвилин. Потім будемо задалеко. Скільки там людей на тому транспорті? 10, 20. На кораблі 300 тисяч. За великий ризик, відповів Дан, начальник безпеки корабля. Навіть якщо одна людина, треба забирати, це тобі не статистика. Сухо відкинула його аргумент Майя, керівниця медичної служби. Головний механік задумливо потер очі великим та вказівним пальцем і запитав. Так, а що вони там взагалі відкопали? Добре було б отримати зразки, почав було керівник наукового відділу. Гарний з тебе зразок ідіотизму, зауважив Дан. В кімнаті зчинився галас. Часу на сварки немає. Я вас всіх почув. Забираємо. Рішення остаточне. Безапеляційно промовив Рем. Корабели все ще зиркали одне на одного з-під лоба, проте підкорилися. За 2 години Рем особисто зустрічав евакуаційний човник з Титану. На човнику було 9. Двоє дорослих з тих, що несли чергування поза модулями на момент початку епідемії. 7 дітлахів, що були у своїх каютах, тож не могли ні з ким контактувати. Один з них був сином головного екзобіолога станції, що була у першій групі дослідників. Врятовані колоністи, похмурі та знервовані, в супроводі корабелів попрямували до призначених кают у жилих секторах. Хлопець зупинився, роззирнувся та попрямував до Рема. Той дав знак одному з корабелів, що вже кинувся було до малого. Вибачте, а підкажіть, коли наступний евакуаційний корабель з Титану? Там летітиме мама. Поки не знаю. Розглядаємо варіанти, промимрив Рем, картаючи себе за малодушність. В останньому зведенні, що він його отримав, хороших новин не було. А як тобі у нас на кораблі? Класно все, таке велике, рослин багато, ніби і не в космосі. А у вас тут теж є комарі, як на землі? Комарі які? Що? Отетерів Рем. Ну, комахи такі, мене трохи покусали. Люцій протягнув до Рема руку закатаним рукавом комбінезону. На передпліччі яскравіли червоні крапки.